Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». Сьогодні поговоримо про кібербезпеку. На жаль, війна активізувала нові схеми шахрайств в інтернеті. Шахраї не цураються маніпулювати на допомозі Збройним силам України, загибелі наших воїнів та потребах вразливих верств населення. Про все, що треба знати, аби не потрапити до шахрайської пастки, розкажуть мої гості. Це Валентин Солдатенко, начальник управління протидії кіберзлочинам у Запорізькій області, Департаменту кіберполіції Нацполіції України, та Олег Кирбят'єв, старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій. Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, зараз чим здебільшого займається кіберполіція, які її основні напрямки роботи, якщо говорити, власне, і про шахрайство, і решту?
Основні завдання кіберполіції – це реалізація державної політики у сфері кіберзахисту, завчасне інформування населення про нові види та способи скоєння кіберзлочинів, застосування нових методів технічних, програмних засобів для систематизації і модернізації всіх належних наявних функцій кіберзахисту. Наразі основні напрямки кіберполіції – це, в першу чергу, боротьба з онлайн-шахрайством. Надалі в нас є напрямок кібербезпеки. Кібербезпека як і в мережі інтернет, так і в технічних пристроях, мережевих пристроях. Протиправний контент, розповсюдження такого контенту в мережі інтернет. Такий негативний контент, він впливає на моральну складову виховання наших дітей, нашого суспільства. Також ми працюємо в напрямку боротьби з ІПСО, виявляємо фейкові новини, виявляємо, встановлюємо акаунти, які здійснюють розповсюдження таких новин, та, відповідно, виконуємо, застосовуємо наявні засоби для боротьби з таким негативним явищем.
Це з початку війни, я так розумію, фокус вашої роботи, він, мабуть, якось змінився.
Так, ми, якщо ми балакаємо в розрізі онлайн-шахрайства, основну увагу, акцент приділяємо таким напрямкам шахрайства, як скоєні відносно військовослужбовців, скоєні відносно осіб, які є внутрішньо переміщеними особами, які мають низький захист в сфері захисту населення.
Угу.
Ми приділяємо значну увагу по напрямку фішингу. Такі злочини, вони наразі більш актуальні, якщо ми кажемо про військовослужбовців і осіб, які захищають нашу країну.
Ну, ми окремо поговоримо про всі ці способи шахрайства. Хотілося б знати, зараз збільшилась кількість взагалі випадків шахрайства?
Кількість не збільшилась, навпаки, ми самі виявили велику увагу до таких злочинів, та вони в нас в розрізі резонансів, і приділяємо максимальну та швидку увагу таким фактам.
Угу. Зараз дуже багато волонтерів, наприклад, збирають гроші на потреби Збройних сил України або вимушено переміщених осіб. І трапляється, що серед них опиняються шахраї, які ці гроші привласнюють. Як відрізнити справжніх волонтерів від шахраїв, як перевірити, як зрозуміти, що твої кошти будуть направлені туди, куди потрібно, а не в чужі кармани?
Олег Олександрович.
Так, будь ласка.
Дійсно, ви праві. Зараз дуже багато таких людей, які збирають кошти, але перш за все хочу почати з поради нашим, нашим громадянам, нашим жителям громади Запорізької, внутрішньо переміщеним особам, що не всі ті, хто називає себе волонтерами та збирає кошти, такими являються. Як відрізнити? Відрізнити існують такі способи, що взагалі-то перераховуйте гроші тим волонтерам, яких чи особисто знаєте, чи знаєте через якихось своїх знайомих, чи знаєте, хто не, не безпосередньо у місті займається цим. Потім перевіряйте офіційні сторінки цих осіб. Якщо це фонд, то зайдіть на офіційний сайт цього фонду. Подивіться, чи є на ньому ця інформація, яку ви, на яку ви натрапили, можливо, у соціальній мережі. Тому що в нас було одне провадження, <clears throat> коли одна відома публічна особа зробила відеозапис з закликом донатити, а шахраї наприкінці, як правило, це робиться, вказала свої реквізити для перерахування цих коштів, а шахраї просто взяли, відрізали кінець цього відео, підставили свої реквізити, розшарили, як то кажуть, цю інформацію по соціальних мережах. Тобто всі люди побачили, що вони донатять цій особі публічній, але насправді ці кошти спрямовувалися на підконтрольні шахраям банківські рахунки. То звідси випливає, якщо б вони перейшли на офіційний сайт цієї публічної особи та подивилися це відео, вони побачили геть інші реквізити. Тому перевіряйте офіційні джерела, коли хочете задонатити, чи знову ж таки робити це, це через знайомих чи тих людей, які вам порадять це зробити, які особисто знають цих місцевих волонтерів, таке інше.
Тобто не, толь- не тільки зайти на сторінку і подивитися, чи є там відповідний допис, а ще й краще перевірити реквізити, тому що, мені здається, людині, яка побачила е, цю медійну особу, вона поглянула, що в неї на сторінці є таке відео, і, можливо, навіть і не переглядала б його до кінця. Побачила б, що...
Звісно, звісно, у нас є багато волонтерів, наприклад, ну, давайте до території прив'яжемось, до міста Запоріжжя.
Угу.
які збирають кошти. В принципі, їх не так таких відомих багато, там, може, з десяток. От, в них є свої сторінки офіційні, є там і телеграм-канали, які за, публікують теж такі масові телеграм-канали нашого регіону, які публікують ці заклики. Тобто це теж такий, можна сказати, більш-менш офіційне, офіційне джерело. Тому що якщо в цей телеграм-канал вже працює, наприклад, декілька років, всі знають, що це більш-менш можна вважати за правдиву інформацію, тому що якщо це робить якийсь...
Принаймні, перевірена там інформація буде подаватися стосовно таких речей.
Звісно, звісно. Тобто там є якась редакційна політика, і вони собі не дозволять викладувати щось заради якоїсь тимчасової корисної вигоди.
Угу. Ну і, мабуть, треба ще дивитися звітність таких фондів, волонтерів про те, що вони купують.
Однозначно, така звітність робиться цими, цими, знову ж таки, публічними волонтерами, тому що якщо б вони її не робили і громадяни не бачили, що дійсно вони допомагають, вони б і не були б, мабуть, публічними такими відомими волонтерами, їм би і не донатили, тому що є якийсь такий момент довіри та багаж довіри, який, який вже сформований протягом цих перших там полтора роки війни.
Чи є вона взагалі? Угу. Елемент довіри. Ну, також зараз внаслідок війни з'явилося чимало вразливих верств населення, які претендують на державну допомогу, допомогу від різних фондів, організацій, і цим також користуються шахраї в інтернеті. Вони просять подати заявку на оформлення такої допомоги. Потім, знову ж таки, гроші зникають з карти, от ну, ті, які мали б надійти у якості допомоги. Як відрізнити справжній такий фонд від шахрайського?
Дозвольте, тут також включається цей метод шахраїв фішинг. Особи шахраї, вони розуміють складність матеріальну цих осіб і під виглядом соціальних служб, а також волонтерських організацій та інших організацій, які можуть допомагати цим людям, вони створюють такі фішингові, фішингові – це підмінне ім'я, яке схоже на той або іншу офіційну назву організації, змінюють її та надають потерпілому, скидують або у повідомленні в месенджері, або там надиктовують під час спілкування в телефонній розмові. І потерпілі особи переходять за цим посиланням, виходячи на сайт, вони бачать картинку, яка схожа за всіми візуальними фото, відеоелементами на офіційні ресурси таких соціальних структур.
Одне таке явне відокремлення, щоб зрозуміти, що це не справжній сайт тієї організації, яка може допомогти, спонукають потерпілих вводити у визначені віконця свої реквізити банківські.
Угу.
Номер карти, дата її дійсності та сі ві-код. Що це дає? Це дає шахраям повний доступ до можливостей зняття коштів, перерахування коштів з потерпілих. І коли особа потерпіла вводить, то вже без її дій здійснюються такі несанкціоновані списання коштів.
Угу.
Якщо це дійсно справжня організація, справжня соцструктура, то не, не потрібно вводити повні номери даних банківських карток своїх, там інша зовсім процедура для оформлення. Тобто це один із основних критеріїв під час переходу на такі сайти, якщо вже перейшли, і не введення таких даних банківських своїх карток.
Угу.
А також шахраї на фоні війни а, свій акцент сформували на осіб, які є родичами загиблих. Такі люди, тобто родичі, вони отримують видатки від держави за загиблих. Шахраї, користуючись слабким емоціональним, психічним станом потерпілих, спонукають на будь-які дії з цими, з цими коштами. Факти такі, як перерахувати ці кошти з іншого рахунку на якийсь захищений рахунок держави, а це є звичайний номер підконтрольної картки шахрая, або інші технічні дії, опять же, знов-таки ж через фішинг, де потерпіла особа не розуміє, куди вона вводить дані свої банківські карти і куди знімаються кошти. На такому фоні ми постійно моніторимо наявні можливі факти, вони у нас рідкість, ми відразу, відразу реагуємо на такі складні ситуації. І протягом останнього місяця ми повідомили про підозру трьом таким особам. Такі особи в складі групи створили фішингове посилання. Потерпіла особа перейшла, в неї було на, було на рахунку майже чотири мільйони гривень. Вони змусили її перерахувати шляхом соціальної інженерії, повідомивши про те, що це для зберігання коштів у надійних банківських рахунках. І таким чином вивели всі ці кошти.
Їх знайшли, кошти повернули?
Так і знайшли, повідомили про підозру шляхом слідчих дій заарештовані рахунки на банках, куди були перераховані ці банки, ці грошові кошти.
Чи... Угу.
Да.
Ну, це тому, що велика сума зайшла, мабуть, так чи ні? Чи неважливо, яку суму?
Неважливо, неважливо.
Зараз легше знайти таких людей, шахраїв? Тому що я знаю, що це складно.
Складнощі є, але це наша робота, і знаходити таких осіб – це У нас є такі можливості.
Угу. І нещодавно, здається, був випадок в Україні, коли сім з половиною мільйонів у жінки теж шахраї на Закарпатті, так.
На Закарпатті. Так, ну, от такого ж, такого ж формату, це основний акцент, це основний акцент, да, двадцять чотири на сім моніторимо, реагуємо, працюємо з банківськими установами, прокуратура, суди, всі націлені на допомогу таким людям.
Угу. За, за тією ж схемою. Угу.
Я ще пару слів додам. Універсальна порада, тобто з цими фондами таке інше. Тобто, як же Валентин Олегович сказав, що ціллю є заволодіння даними банківської картки та перевод, перерахування коштів. Хочу дати таку пораду, знову ж таки, жителям громади, що для зарахування коштів на карту достати, достатньо вказати тільки номер карти, шістнадцятизначний, оце цифровий. Ніхто не повинен запитувати не валідну дату, тобто срок дії, строк дії карти, не тим паче сі ві ві, цей код, який міститься на зворотньому боці трьохзначний цієї карти. Тобто достатньо шістнадцятизначного. Якщо хтось питає більше, то це точно вже шахраї. І наступна порада – це перевіряйте все, що зв'язано з допомогою. Багато таких потерпілих зараз. Перевіряйте офіційні, знову ж таки, джерела, офіційні сайти. Є, якщо це там є допомога чи ще щось, це Дія, держава, я наш державний застосунок. Ну, в принципі, це дві основні поради от з приводу цієї, цього питання.
Ну, мабуть, не переходити за посиланням, а краще в пошуковику вбити, тому що такий сайт фішинговий, він, мабуть, не буде в стрічці з'являтися.
Так, реагувати в, в зворотньому процесі, якщо вам надійшло таке повідомлення, що ви є особою, яка може отримати, перейдіть за посиланням, робіть навпаки.
Угу.
Якщо ви дійсно є така особа в списках соціальних е, структурах, які можуть вам і готові видати, переходьте на сайт або дзвоніть на гарячі лінії, запитувати, надавати свої дані сферами та перепитувати, чи ті дійсно ви можете отримати, як це зробити.
Угу. Угу. Ну, я так розумію, це найактуальніший такий найпроблемний нап-, найпроблемніший напрямок шахраїв в мережі інтернет. Як ще вдається маніпулювати? І які способи зараз ще є в мережі інтернет?
Ще є багато способів. Це фішинг, як ми вже сказали, це надсилання хибного повідомлення з метою заволодіння грошовими коштами, виманювання даних банківських карток. Також це класичний, який завжди залишається актуальний, це переведення передплати за товар в інтернеті, тому що у нас громадяни такі довірливі бувають, що висилають всю передплату, знаходять там, наприклад, якийсь магазин в Інстаграмі, на, на якому ніколи до цього не купували, не мають рекомендації, перераховують туди всю суму. Ми закликаємо, не робіть цього ні в коєму разі. Той підприємець чи та особа, яка продає товар, то в принципі їй достатньо буде перерахування невеличкої суми. Це вже якщо на то пішло, якщо ви не заберете, наприклад, товар на пошті, щоб вона змогла його повернути, там десь там в районі ста гривень це буде, <clears throat> наприклад, за якусь річ там.
Угу.
Тому, якщо ви не знаєте цього продавця, цей магазин, вони на різних майданчиках розміщуються, в Інстаграмі це взагалі ніхто там не відмінить, не відповідає ні за що. Це соціальна мережа, на сайтах таких майданчиків, там, наприклад, там о ел ікс, Prom точка ю а, там хоч якось, тобто якісь дані залишаються цих ділків.
Угу.
Тому, якщо ви не маєте ніяких рекомендацій та не спрацювали, не співпрацювали з цим продавцем, ні в якому разі не перераховуйте цю передплату, а зробіть, зробіть післяплату, наложений платіж.
Угу.
Це от половина, мабуть, таких шахрайств, які дуже розповсюджені.
Я, до речі, бачила такий спосіб, коли магазин дійсно справжній, але треті особи через той же о ел ікс можуть комунікувати з покупцем і на свій рахунок перераховувати його передплати і так далі.
Це, це той же фішинг, так, це той же фішинг.
Угу.
Тут інші, інші вже трохи поради. Не комунікуйте поза чатами цих сервісів, тобто спілкуйтесь в чаті о ел ікс, і якщо вам надсилають посилання для введення, знову ж таки, даних своєї картки, якоби для зарахування вам грошей, якщо ви продаєте якийсь товар, це посилання вже веде на сторонній фішинговий ресурс, який вже контролюється шахраями.
Угу.
Тобто ви вводите дані своєї картки з надією того, що вам переведе цей псевдопокупець гроші за товар, який ви продаєте.
Угу.
Насправді він – це шахраї, які отримують дані вашої картки та вичистять всі гроші з неї. Як правило, під нуль.
Угу.
Навіть такі є, які просять вказувати, скільки грошей на картці, так, щоб там, ну, під різними приводами, щоб там транзакція пройшла успішно, таке інше, щоб вони знали, що не треба підбирати, треба всю цю суму взяти, вказати, у вас залишиться нуль.
Ну, це скільки баланс, так? Угу. Угу. Це маніпуляції так з банківськими картами, а зараз вдаються до таких способів, ну, як там, наприклад, маніпулювання тими ж нашими воїнами на фронті. Наприклад, там поранено або ще щось, дайте скількись то коштів, ну, або в полон потрапив, таке вимагання є, чи це вже не ваша компетенція?
Ні, є таке вимагання, воно не так розповсюджено, тому що люди, які збирають на поранених, це родичі, таке коло, коло осіб, які відповідально до цього підходять.
Угу.
А що насчет військових, то за браком часу, так як вони займаються дуже важливими справами, за, за браком вникання до таких процедур, як перевірка сайтів, перевірка ліквідності там акаунтів, з якими вони е, спілкуються, то так, е, Втрачаються різні, різні види шахрайств відносно військовослужбовців, як і фішинг, як і просто предоплата, так само і збір на поранених.
Угу.
Тому все це силається на те, що ми вже сказали, перевіряти цю інформацію необхідно якомога швидше та різносторонньо.
Ну, то пам'ятаєте, то мамо, я в поліції, терміново перерахуй мені, або я там втрапив в Д Т П, так.
Да. Подзвонить, подзвонить сину, да, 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 подзвонить сину, перевірте.
Угу.
Продовжуючи цю тематику, є ще один такий вид шахрайства, який наразі актуальний. Взламують акаунти користувачів телеграм-каналів, взламують акаунти там, Facebook та інших месенджерів, надсилають повідомлення, що мені необхідні кошти, дай в борг, суми різні, тисяча гривень, десять тисяч гривень.
Угу.
От. <clears throat> Тут така ж сама порада, не, не швидить перераховувати, зв'яжіться з тією особою, від ім'я якої надійшло таке повідомлення, та запитайте, чи все з нею добре, чи дійсно їй потрібні кошти.
Угу. Головне зв'язатися не в цих соцмережах, а, <laughs> скажімо, телефоном.
Так, зателефонувати, так. І такі випадки трапляються, коли від ім'я особи, якої вже відсилають такі повідомлення, це відбувається тому, що особа отримала в цьому месенджері посилання, посилання фішингове. Фішинг підрозуміває собою введення не тільки банківських карток. Ця, це люба інформація, яка допоможе зайти у будь-які акаунти.
Конфіденційно, да.
Це і паролі, і перевірочні слова, і коди. Це напрямок спілкування шахрая з потерпілою особою, потенціально потерпілою особою, для виманювання в неї даних для входу, аутентифікації її акаунтів. Тому якщо вам приходять на месенджери посилання від якихось груп, компаній, на прикладі проголосувати за по бальній системі за якийсь там виступ у, на спортивних зборах, або перейти та проголосувати за тематику якогось вашого міста, чи хочете ви проведення тих чи інших суспільних заходів, то це необхідно, на це необхідно реагувати, тому що коли ви переходите, вас викидує на посилання, де необхідно ввести ідентифікатор свого аккаунту та код доступу до нього. Відповідно, також цього робити не треба.
Угу. А як повернути контроль над аккаунтом, якщо трапилось таке, якщо зламали месенджери?
Різні засоби відповідно до месенджеру. Перший, основний – це вийти з всіх аккаунтів, які у вас є по месенджерам, та заново здійснити вход. Там є деякі технічні, технічні правила, наприклад, у телеграм-каналі ти там протягом доби не можеш вийти з інших пристроїв, але ти можеш видалити свій аккаунт як таковий.
Так, на офіційному сайті месенджеру Telegram міститься такий сервіс, який дозволяє ввести номер телефону, тобто і Telegram-аккаунт підв'язаний так, як до сім-карти, то можна просто видалити повністю цей, цей обліковий запис у Телеграмі, та потім, відповідно, шахраї теж втрачають до нього доступ, та потім створити його по новій.
Угу. Угу. А це вже буде зовсім новий аккаунт, якщо це, наприклад, не Телеграм.
Таке можна. Це вже буде зовсім новий аккаунт, але всі контакти, які є, вони підтягнуться з телефону, тобто власника.
Угу.
Тобто нічого це страшного не відбудеться для власника по большому, по великому рахунку. А ще хочу додати, що під різним приводом може надсилатися ці посилання, і під різним приводом ще шахраї різні приводи вигадують для того, щоб ви ввели оці от аутентифікаційні дані для для отримання ними входу до аккаунту.
Угу.
Наприклад, от, як сказав мій колега, проголосуйте, а у нас там авторизація проходить через там Telegram Messenger, для цього введіть.
Угу. Угу.
Ви вводите ті дані, які є аутентифікаційні на вашому аккаунті.
Угу.
Вони їх отримують, вводять у себе, підключаються до вашого облікового запису, потім роблять більше, викидують вас і роблять все для того, щоб ви втратили контроль, а вони вже за цей час розсилають ці повідомлення вашим друзям, таке інше.
Угу.
Це такий розповсюджений спосіб. Є ще один, підлаштовують, знову ж таки, роблять інтерфейс вашого аккаунту на іншому аккаунті і також розсилають. Наприклад, моїй дружині прийшло від нашого близького друга не так давно його фото, все, все начебто він, от, але там не підтягнувся його номер телефону, тому що він і в записній книжці у неї, а тільки був нік, але він був інший.
Угу. Угу.
А так можна подумати, що це був він.
Угу.
Тобто створюють і такі подібні аккаунти, навіть не ламаючи існуючі.
Угу. Дякую вам за детальні роз'яснення. Я сподіваюся, що наші глядачі візьмуть до уваги ваші поради і знатимуть, як убезпечити себе від шахраїв. Ще раз дякую, що завітали.
Дякуємо вам.
А я нагадую, що ми спілкувалися з Валентином Солдатенком, начальником управління протидії кіберзлочинам у Запорізькій області Департаменту кіберполіції Нацполіції України, та Олегом Кирбят'євим, старшим інспектором з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій. А на цьому все. Не втрачайте пильність в будь-якій ситуації, бережіть себе, гарного вечора і хай щастить.